Років двадцять-тридцять назад це було стидом, позором, соромом, якщо розлучалися чоловік з жінкою. І це дуже було соромно таке чути і батькам, для людей, коли чули таку історію. Так помінявся світ, так деградує світ, так віддаляється світ від Бога, що люди не хочуть одружуватись. Вони хочуть пожити один з одним, пізнати друг друга поближче, зрозуміти, чи вони підходять один одному, чи ні, пожити деякий час таким, скажімо, неофіційним браком, так, і так далі. Це, хоча є в світі, але не, недопустимо в церкві. Це порушує святість, порушує психологію, порушує людину зсередини. Воно портить її, воно знищує, людина деградує. Люди це не розуміють, але ми бачимо, які наслідки таких дій і такого, такого беззаконня. І вдома учні знову розпитували його про це. І він каже їм: якщо хто розлучиться зі своєю дружиною та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона розлучиться зі своїм чоловіком і вийде <clears throat> заміж за іншого, то й вона чинить перелюб. Бачимо, якщо чоловік <clears throat> розійдеться зі своєю дружиною і одружиться на іншій, він чинить перелюб. Так само і дружина.